Вітаю кожного, хто сьогодні тут. Ви знаходитесь в церкві Явлення Христа. Може, хтось не знає. Мене звати Сергій, я є помічником пастора. І сьогодні буду ділитися тим словом, яке Бог дав мені. Знаєте, багато людей, які ніколи не читали Біблію або дуже рідко читають, задають такі питання, що ви там в тій Біблії, християни маю на увазі, що ви там таке знаходите кожен раз, що ви там таке вичитуєте, бо це ж всього лише одна книжка. І багато людей не розуміють, як так може бути, що в одній книжці написано стільки всього. Чому люди там, знаєте, постійно коперсаються, десь щось вичитують, що там такого особливого. І сьогодні я би хотів, щоб ми трошки зрозуміли, що там дійсно є такого особливого і наскільки ця книга глибока. Тому що, на перший погляд, якщо її читати як художню літературу, то можна багато чого пропустити. І сьогоднішня моя проповідь буде навколо однієї з притч. Я її назвав так: хто такий цей самарянин? Хто це? Є притча про доброго самарянина. Я думаю, що кожен з нас, напевно, чув такий вислів, як добрий самарянин. І деколи так називають людей, які там комусь допомагають, безкорисно там щось роблять. Деколи це звучить, знаєте, в негативному контексті. Тобто ти хочеш <clears throat> людині щось зробити, чи вже зробив, і тобі кажуть, ти що, добрий самаритянин? Тобто, тобі що, більше всього треба? Цей вислів, на жаль, набув і такого, знаєте, негативізму. Тобто, чого ти лізеш? Тобі це треба взагалі? Тому, якби я хочу, щоб ми сьогодні дійсно розглянули це питання трошки глибше. І притча про доброго самарянина звучить в Євангелії від Луки. Є такий контекст, взагалі, до чого Ісус це все розказав. І от якщо ми візьмемо Євангеліє від Луки, 10 розділ, 25 вірша. Один законник підвівся і, випробовуючи Ісуса, запитав: «Вчителю, що мушу я зробити, аби здобути вічне життя?» Ісус промовив: «А що написано в законі? Яке твоє розуміння того, що ти там вичитав?» Той відповів: «Любіть Господа Бога свого усім серцем, усією душею своєю, силою і розумом своїм. А також любіть ближнього свого, як самого себе». Тоді Ісус сказав йому: «Ти відповів правильно. Виконуй це, і ти тоді здобудеш вічне життя». Але він, намагаючись виправдатись, запитав: «Але хто є моїм ближнім?»
Тобто є контекст. Ісус відповідає на питання законника, тобто людини, яка знає заповіді. Він відповів, що які є дві найбільші заповіді. Ісус відповідає цією притчею на оце питання, але хто є моїм ближнім? І дивимося, що тут написано. Ісус відповів: «Ішов якось чоловік із Єрусалиму до Єрихона і потрапив до рук грабіжників. Ті роздягли його, побили та й подалися геть, залишивши його ледь живого. Випадково йшов священник по тій дорозі, помітивши пограбованого, він перейшов на інший бік дороги, обійшовши його. Тією ж дорогою йшов левит. Побачивши побитого, він також перейшов на інший бік. Потім прийшов туди подорожній самарянин. Коли він побачив нещасного, то сповнився співчуттям до нього. Він підійшов, перев'язав рани після того, як полив їх оливою та вином. Тоді поклав стражденного на свого віслюка, відвіз до заїжджого двору і там подбав про нього. Наступного дня самаритянин дав господарю заїзду 2 динари і сказав: «Подбай про цього чоловіка. Якщо втратиш більше, я віддам тобі різницю, коли повернусь». То хто ж із цих трьох був ближній чоловікові, який постраждав від грабіжників? Законник відповів: той, хто змилостився над ним. Тоді Ісус промовив: тож іди і роби так, як він. Ми бачимо простий приклад. І <clears throat> знаєте, що цікаво, момент Ісус, коли спілкувався з людьми, Він говорив простими речами. Він не говорив якісь такі терміни, які для них були незрозумілими. Він завжди приземляв своє післання на прості речі. Тобто це проста історія з життя, яка може статись будь-з ким, і її всі зрозуміють. Я це говорю до того, тому що багато людей думають, що, знаєте, Біблія там, чи те, що говорить Ісус, воно відкрите тільки там для священника, там, чи для пастора, там, чи для якогось служителя. Воно відкрите для всіх. Ісус говорив простими словами для всіх. Немає когось особливого, хто там, знаєте, може читати Біблію, чи може слухати, і хтось, кому це не дано, і тому треба, щоб мені це передали. Ісус говорив простими словами. І ми бачимо цю історію, коли Ісус показує, хто такий є мій ближній. І якщо почитати, знаєте, так, як я казав, художню літературу, то, в принципі, що тут ще можна додати? Якби все просто, проста історія. Але я вам скажу, що Ісус заклав в цю історію дуже багато змісту. Заклав в цю історію багато пасхалок. Хто знає, що таке означає пасхалка? Це така річ, яка може бути десь, переважно це або в художніх фільмах, в іграх чи в книгах. Це якийсь такий момент, який веде до чогось більшого. Тобто або анонсує щось, да? Тобто якась річ, яка веде до чогось іншого, до чогось більшого.
А тепер давайте ще раз прочитаємо цю історію, але уважніше. Ісус відповів: «Ішов якось чоловік із Єрусалиму до Єрихона». От цікаво, чому Ісус уточняє, звідки і куди йшов чоловік. Він міг просто сказати: гуляв собі чоловік, дякую, гуляв собі чоловік по вулиці і натрапив на грабіжників. Але Ісус уточняє, ішов чоловік з Єрусалиму до Єрихона. Єрусалим – це, знаєте, образ святого місця. Це образ святої землі. І одна цікавість є в Єрусалима, це місто знаходиться на висоті 840 метрів над рівнем моря. Тобто це місто знаходиться на висоті. Це як такий, знаєте, свого роду образ Едемського саду. А Єрихон – це інше питання. Єрихон – це місто, яке більше асоціюється з гріховним життям. І Єрихона є теж одна особливість. Це найглибше місто на землі. Воно знаходиться на глибині 250 метрів нижче рівня моря. Тобто Ісус каже, що йшов чоловік з Єрусалиму в Єрихон. Він каже, що чоловік спускався вниз. І в даному випадку можна побачити, що тут написано «чоловік». Я думаю, тут швидше такий образ, знаєте, не мужчини, а людини. Тобто людство спускається зверху вниз. Людство котиться вниз в своїх гріхах. І Ісус в цій історії чітко говорить про щось більше. Він каже, людство гине. Тому він каже, що спускався з Єрусалиму до Єрихона і потрапив до рук грабіжників. Ті роздягли його, побили та й подалися геть, залишивши його ледь живого. Грабіжники – це образ цього світу. Це образ диявола. Тому що диявол завжди хоче погубити, вкрасти, забрати. Те, що люди отримали скажімо, в Едемському саду, коли все тільки починалася історія людства, диявол прийшов, щоб це вкрасти. Адам з Євою, ви знаєте, що вони жили в Едемському саду, і, в принципі, в них було безтурботне життя, в них було все по найвищому розряду, але Бог сказав не їсти з одного дерева. Коли вони згрішили і вони з'їли з цього дерева, Бог їх вигнав з саду. І далі пішла історія людства, коли людство опускається вниз. Тому Ісус каже, що є людство, яке пішло донизу.
І є одне місце, яке говорить про те, що всі люди, які приходять на цей світ, народжуються, вони народжуються вже грішними. Тому що це наше якби наслідство Адама і Єви. В Римлян 3:22 написані такі слова: «Бог робить людей праведними через віру в Ісуса Христа. Всі люди рівні і немає між ними різниці, бо всі люди згрішили і всім їм бракує слави Божої». Ісус на початку цієї історії, буквально цим першим реченням, показує, що є велика проблема. Люди відвернулись від Бога, вони згрішили, і тепер вони йдуть вниз. І що ми бачимо далі? Ми бачимо далі двох цікавих героїв. Випадково йшов священик по тій дорозі, помітивши пограбованого, він перейшов на інший бік дороги, обійшовши його. Тією ж дорогою йшов левит, побачивши побитого, він також перейшов на інший бік. Я хочу, щоб ми поки що це відставили і залишили на пізніше. Далі прийшов туди подорожній самаритянин. Подорожній самаритянин, тобто ми бачимо, що перші два герої це були такі, знаєте, люди поважні, священник, ви знаєте, хто це, левит – це теж служитель церкви, і якби, вони би мали відреагувати якось. Але подорожній самаритянин, про якого більше нічого не написано, ніде не згадується, це звичайна проста людина, і крім того, що вона не просто там, знаєте, перехожий, це ще самаритяни, які не дружили з євреями. В них завжди був конфлікт. І от він побачив нещасного та сповнився співчуттям до нього. От скажіть тепер в цьому всьому контексті, хто такий самарянин? Ісус говорить сам про себе. Він говорить, що цей світ, який гине, прийшов Спаситель. І неважно, хто там пройшов повз, прийшов Месія, який прийшов, щоб спасти. Тому що тільки цей самарянин, простий, простий чоловік, сповнився цим милосердям, щоби спасти цю людину. Ісус в цій притчі говорить сам про себе. Він говорить, що Він Месія, і Він прийшов спасти цей світ. Здавалось би, він просто відповідає законнику на питання, але подивіться, який тут глибокий зміст. Написано, що він підійшов, перев'язав рани після того, як полив їх оливою та вином. Олива в тому значенні, який там написаний, це перекладається як швидше єлей, яким колись помазували. Ну і зараз помазують, проводили обряди. І вином також проводили обряди. І теологи кажуть, швидше за все, що цей самарянин йшов проводити якийсь обряд. Але він, незважаючи на це, коли сповнився милосердям до цього чоловіка, він це використав, щоб врятувати його.
Тобто він відклав свої справи. Він ішов кудись, він ішов для чогось, але він відклав свої справи, щоб спасти цю людину. І що ми знаємо про Ісуса? Ісус прийшов на цю землю просто. Він не зійшов, знаєте, з вогняних колісниць з неба. Він народився в хліві. Він народився в звичайних двох людей – Йосипа і Марії. Так прийшов Месія на землю. Це було просто, це було природньо. Так Бог спланував. І тут написано, що це був подорожній самаритянин, який йшов по тій дорозі. Тому цей самаритянин – це як образ самого Ісуса. Ісус сам про себе тут говорить в цьому місці. Є таке одне з найпопулярніших місць Івана 3,16, бо так сильно полюбив Бог цей світ, що віддав свого єдиного Сина заради того, щоб кожен, хто вірує в нього, не був загублений, а здобув вічне життя. Людина не може сама про себе потурбуватися. Ви знаєте, в кожної людини, в серці людини є зарезервоване місце для Бога. Ми створені Богом. І це місце, воно є. І люди пробують це чимось заповнити. Ви знаєте, коли людина живе без Бога, в неї є ця пустота всередині. І людство пробує різними речами заповнити. Це гроші, наркотики, влада, я не знаю, розваги, там ще щось. Ну, але не виходить. Ти не можеш заповнити те місце, яке зарезервоване для Бога. Тільки Бог, коли там оселиться, Він заповнить цю пустоту. І тоді буде повно, тоді ти будеш повний, наповнений. Тому <clears throat> Ісус прийшов на цю землю, щоб дійсно спасти всіх нас. І Він в цій притчі про це говорить. Давайте повернемося про тих двох, щоб не сказати кадрів, які пройшли повз. Священник. Як священник міг пройти повз цю людину? Або левит. Це ж служителі церкви. Крім того, що вони порушили взагалі будь-який моральний принцип і будь-які моральні речі, вони ще й порушили кримінальний кодекс. Напевно, перший раз з цієї кафедри. Кримінальний кодекс України, стаття 135. Завідоме залишення без допомоги особи, яка перебуває в небезпечному для життя стані і позбавлена можливості вжити заходів до самозбереження через малолітство, старість, хворобу або внаслідок іншого безпорадного стану. Діяння, передбачені частинами 1 або 2 цієї статті, якщо вони спричинили смерть особи або інші тяжкі наслідки, караються позбавленням волі на срок від 3 до 8 років. Тобто, в принципі, їх могли посадити за таке в тюрму. І це правильно, це нормальна стаття, тому що якщо людина, наприклад, лежить в такому стані, а ти пройшов повз, ти стаєш співучасником злочину. Бо ти нічого не зробив. Це так само, знаєте, як Багато росіян кажуть, що вони поза політикою, їх то не стосується, але бездіяльність – це теж діло. Бездіяльність – це теж діяльність, бо я нічого не роблю. Я стараюся нічого не робити. Воно може десь мене там, знаєте, але я все одно нічого не роблю. Це теж робота. Тому є, знаєте, відповідальність церкви за людей. І якщо ми ще раз повернемося в цю притчу, після того, як Господь прийшов, щоб мене спасти в образі цього самарянина, то скажіть мені, а яка буде наступна серія цього серіалу? Цим самарянином вже маю стати я. Тому що Господь після того, як врятував мене, Він захоче мене відправити до такого чоловіка, який потребує допомоги. Тому Ісус тут багатогранно, знаєте, ми заглиблюємося все глибше і глибше. Він говорить, що я прийшов, тобто Він прийшов на цю землю, щоб спасти людство, але потім Він каже, що ви, як церква, Він залишив учнів і сказав, ви ідіть. Розумієте? Тобто це такий процес, коли ти приходиш до Бога, ти був сам там лежав, розбитий цим життям, цими, знаєте, образами, тими проблемами, ти був, знаєте, такий, знедолений, роздягнутий, пограбований дияволом. Приходить Господь через людину, допомагає тобі встати на ноги. Ти знайомишся з Ісусом, ти відчуваєш життя. І який наступний крок? Ти так само йдеш по дорозі, і ти не маєш проходити, як цей священник з левитом повз. Ти маєш те саме зробити для іншого. І це не те, що, знаєте, я там зобов'язаний чи мене заставляють. Це має бути природнім процесом моєї вдячності. Коли Господь для мене зробив добро, і я хочу віддячити, тому що я бачу, що така сама людина є, якою був я. Це природній нормальний процес. І в той же розділ, якщо ми вернемося на самий початок, є теж дуже відоме місце. Це Луки 10, 1, 2. Невдовзі Господь призначив 72 учнів і вирядив їх перед собою, по два в кожне місто і поселення, куди сам він збирався незабаром прийти. Ісус сказав їм, жнива великі та мало робітників. Отже, моліться Господарю, власникові врожаю, щоб послав робітників на свої жнива. Що, про які жнива тут говориться? Я зараз поясню, тому що от ці поля, да, в Біблії, жнива – це ті серця, які готові.
Це оце поле пшеничне, яке готове. Тобто в світі ходить багато людей, які вже, знаєте, готові прийняти Ісуса. Вони готові примиритись з Богом, але вони просто ще десь про це не знають або немає того, хто би міг їм допомогти. І для цього є церква, і тому він каже тут, що він призначив 72 учнів і вирядив їх перед собою, по два в кожне місто і поселення. І він тут пише про проблему, тому що він сказав їм, жнива великі та мало робітників. Тобто багато дуже сердець, готових прийняти Ісуса, але мало тих, хто би пішов туди, до них. Тому що ми бачимо, що двоє пройшло повз, а один зупинився. І, на жаль, така статистика, тому що бувають різні речі, коли ти служиш Богу, ти стараєшся, але ти, знаєте, в своєму заклопотанні, в своїй біганині ти забуваєш взагалі подивитися, хто є навколо. І ця притча, і з чого ми починали, що це притча про того, хто мій ближній. Нам важливо, знаєте, розуміти, бачити ближнього, не дивитися крізь натовп. Знаєте, деколи ти дивишся на людей крізь них. Тобто ти дивишся, але ти їх не помічаєш. Але нам важливо помічати людей. Тому що якщо Господь прийшов в наше життя, Він змінив нас, то це природньо, що я хочу теж прийти в чиєсь життя і допомогти йому змінитися. Тому я закликаю нас, знаєте, подивитися на своє оточення, побачити, хто є біля мене. Може, там є цей чоловік чи та жінка, які потребують допомоги. І це не тільки, знаєте, як в цьому прикладі, що це фізично щось, це може бути духовне, це може бути душевне. Багато людей зранені, багато людей, знаєте, розчаровані, багато людей розбиті. Ну, диявол їх просто роздягнув, все позабирав. І людина, ну, ніби живе, ти подивишся, ну, вона нормально одягнута, все, але всередині є ця пустота. Є оце, знаєте, не хватає чогось. В Фейсбуці тих кілька днів гуляє така історія, я не знаю, чи це правда, але да, навіть якщо це вона придумана, то все одно тут дуже хороший принцип показаний. Американський пастор Єремія Степек був замаскований під брудного бродягу і вранці пішов проповідувати до церкви з 10 тисячами прихожан, де його мали представити як нового пастора цієї церкви. Він пішов до церкви і за 30 хвилин перед початком служби почав просити милостиню. Великий відсоток віруючих, які увійшли до церкви, були незадоволені тим, що цей жебрак стояв перед церквою та просив гроші. Він попросив у вхідних віруючих лише кілька доларів на їжу, та ніхто йому нічого не дав.
Потім він пішов до церкви і спробував сісти попереду, але церковні керуючі попросили сісти його ззаду. Він привітав віруючих у церкві, кажучи «доброго дня», але ніхто не відповів на вітання, а мовчки пройшли повз нього. Потім він сів у задньому ряді церкви. Церковне служіння почалось, і одразу один з відповідальних осіб підійшов до кафедри і сказав, що він щасливий зробити важливе оголошення. А тепер ми хочемо представити вам пастора Єремію. Люди почали аплодувати і з цікавістю оглядалися, щоб дізнатися, хто цей пастор. Коли жебрак, що сидів ззаду, встав і почав рухатись вперед до кафедри, оплески закінчились, і всі подивились на нього з подивом. Після того, як він став перед ними, настала хвилина мовчання. А потім він узяв мікрофон і прочитав з Євангелія. Тоді цар скаже їм: «Я був голодний, і ви не нагодували мене. Я хотів пити, і ви не напоїли мене. Я був голий, і ви не одягли мене. Як ви зробили з тими людьми, так ви вчинили і зі мною». Він подивився на членів церкви і сказав, що сталося сьогодні вранці у вас на очах. Багато хто з віруючих в церкві плакав, а інші схилили голови від сорому. Тоді пастор сказав: сьогодні я бачу людей у церкві, але я не бачу церкви Христової. Світ сповнений віруючими, але не послідовниками Ісуса. Він мовчав, а потім сказав: до побачення, побачимось наступного тижня. Бути християнином – це набагато більше, ніж мати хрестик на шиї та бути прихожанином у церкві. Бути християнином означає бути послідовником Христа, бути його учнем. Тобто те, що я читав, що він відрядив учнів перед собою. Перед собою це значить, що вони мали приготувати для нього шлях. Вони мали приготувати серця людей. Бог ніколи, знаєте, не вривається в чиєсь життя насильно. Пам'ятаєте цю відому картину, що ручки нема, він стукає в двері. Він не хоче сам відкривати. Він хоче, щоб людина сама відкрила. Але часто буває так, що людина би відкрила, але їй ще от чуть-чуть от бракує. І тут приходить оцей добрий самарянин в образі християнина і допомагає. Ісус хоче використовувати свою церкву, тому що Він їй допоміг, Він її врятував. Тому, знаєте, з одної сторони ми розуміємо, що Ісус прийшов на цей світ, віддав себе на хрест заради нас, щоб ми мали вічне життя. І другий момент – це те, що ми можемо допомагати іншим людям знайомитися з Богом. Матвія 28 розділі, останні вірші Євангелія від Матвія говорять такі слова. «Тож ідіть і зробіть моїми учнями і послідовниками всі народи, охрестивши їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчіть їх виконувати все те, що я вам заповідав. І будьте впевнені, я завжди буду з вами аж до кінця світу».
В християнстві так прийнято, що є такі, знаєте, основні три стовпи. Це дві заповіді. Перша заповідь – возлюби Господа Бога всім своїм серцем, всім своїм розумом, всім своїм єством. Друга заповідь – возлюби свого ближнього, як самого себе. І третя – це є велике доручення, яке я тільки що прочитав. Велике доручення, коли Ісус перед тим, як вже вознісся на небеса, Він сказав: «Ідіть і навчіть всі народи в ім'я моє». І тут є кінець. Він каже, я завжди, будьте впевнені, я завжди буду з вами аж до кінця світу. Тобто він не каже, що, знаєте, я вас відправляю до тих людей і все, і ви там самі по собі. Він каже, я буду з вами. Але не, після того, як він дав це доручення, він каже, йдіть до цих людей, але я буду з вами. Ісус завжди буде з нами, коли ми виконуємо Його волю. Він ніколи від нас не відвернеться. Нам просто треба проявити свою вдячність. Проявити свою вдячність в тому, що Він нас врятував. І інші люди теж заслуговують на порятунок. Інші люди заслуговують теж бути спасенними. Тому я закликаю сьогодні нас, як церкву, просто перевірити ще раз своє оточення і бути уважними там, де ми ходимо. Тому що на вулиці, це такий образ. Те, що ми читали в притчі, це образ. Але ми з людьми бачимось на роботі, на навчанні, будь-де. Хто де перебуває, він там, знаєте, пересікається з тими людьми. Нам важливо бачити в людях цих майбутніх християн, цих, хто потребує спасіння. Повірте, якщо ви почнете оце робити, ви відчуєте силу. Тому що в Біблії написано, що Євангеліє – це сила. І коли ти починаєш людині говорити Євангеліє, від тебе йде ця сила. Бог тебе наповнить цією силою. І повірте мені, бувають такі речі, що ти починаєш говорити якісь мудрі речі, яких ти навіть не знав. Тому що Дух Святий тебе наповнює, бо ти виконуєш волю Отця. Ти просто робиш те, що ти маєш зробити. І Бог благословляє, як Він каже, що я буду з вами по всі дні, аж до кінця віку. Давайте схилимо наші голови і помолимося. Боже, ми <clears throat> вдячні Тобі, Ісус, за те, що Ти прийшов на цю землю, Боже, і за те, що Ти пролив свою кров заради нас. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти дійсно віддав найбільшу жертву, яка тільки може бути, Твоє життя. Боже, ми приймаємо це і віримо, що Ти є Господь. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти змінюєш нас. Боже, ми дякуємо Тобі за нове життя. Ми дякуємо Тобі, Господь, за змінене життя.
І також ми просимо Тебе, щоб Ти дав нам цю милість, дав нам це співчуття до таких самих людей, як ми. Боже, ми просимо Тебе, щоб ми навчились помічати людей, які є навколо нас, людей, які ще не познайомилися з Тобою. Боже, ми хочемо бути інструментом в Твоїх руках, щоб нести Твоє Слово до людей. Боже, не роби нас байдужими, як цей левит і священик в цій історії, Господь, але роби нас цими самарянами, щоб ми дійсно могли проявити співчуття, допомогти людям пізнати Тебе. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти поставив свою церкву тут на землі. Боже, і просимо Тебе, щоб дійсно вона була ефективною. Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти благословляєш кожного, хто тут є, що Ти, Боже, благословляєш наші доми, наші родини, Господь, за те, що Ти, Боже, благословляєш наше оточення. Боже, вчи нас бачити людей навколо себе, щоб ми не були егоїстами, але думали про інших. Господь, ми дякуємо Тобі. Наповнюй нас ще більше своєю силою.